Велику частину замовлень, які виконує лабораторія OrthoHouse Digital, ми здійснюємо з дотриманням цифрового протоколу. Для його реалізації важливу роль відіграють якість та тип сканів, які ви надсилаєте нам при заповненні наряду. Давайте більш детально розглянемо, які скани повинні бути для якісного виконання замовлення. Досить часто виготовлення ортодонтичних апаратів зі скелетною опорою відбувається в два візити. Тобто після попередньої фіксації по навігаційному шаблону мікроімплантів лікар надсилає скан з скан-маркерами, які дозволяють нам відтворити в цифровому протоколі точне положення мікроімплантів та інтегрувати його в майбутню конструкцію апарату. Ось так виглядає скан зі скан-маркерами. Аналогічний скан, але вже з чотирма мікроімплантами одночасно. Такий тип сканів дозволяє максимально точно відтворити позицію мікроімплантів для виготовлення апарату Марта в два візити. На даному скані використовуються скан-маркери двох типів, що полегшує процес сканування для лікаря. Якщо в даному виготовленні передбачені опорні елементи на моляри або премоляри, важливо чітко прозняти без відтяжок та напливів коронкову та шийку зубчика.